Виставку живопису «Мистецька імпреза» презентували в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Представлені роботи вісімнадцяти авторів є результатом традиційного художнього пленеру, який уже в тринадцяте поспіль проводить в Ужгороді Закарпатський обласний організаційно-методичний центр культури. Цьогоріч у пленері взяли участь викладачі мистецьких шкіл Закарпаття та художники-аматори з різних куточків нашого краю.
Різні локації вибрали е, учасники. І вони малювали в різних кутках, ну, в більшості в музеї архітектури. І завжди, ну, заохочує митців, як кажу, як аматорів, так і таких провідних. Мета пленеру завжди покращити професійний рівень митців. От. І зізнаюся, що от я сам теж охоче приймаю участь і малюючи, от, бачу, що як, ну, підвищується, ну, професійний рівень в живописі.
Пленер, який тривав усього один день, залишив приємні враження для учасників. Для митців це нагода підвищити майстерність, обмінятися досвідом та повчитися у професіоналів. Михайло Розман із Хустщини вперше взяв участь у пленері, під час якого написав дві роботи, натхненні знаковими місцями Ужгорода.
Пленер проходив навесні у квітучій природі, і все це ми зображували на фоні, на тлі квітучих садів, яблунь. Дуже було цікаво. Познайомився з цікавими людьми, подивився, як люди відтворюють, як люди роблять живопис, використовуючи надбання Закарпатської художньої школи. Я старався дещо у своїх роботах показати ті надбання.
Художник-аматор, в минулому учитель-дефектолог із Ужгородщини Станіслав Андрієвський малює з дитинства, але серйозно зайнявся живописом уже на пенсії. На виставці представив дві роботи, які написав в Ужгородському скансені. У пленері бере участь не вперше. Каже, такі заходи надихають.
Всі були дуже задоволені. Чому? Бо є такі люди, як Костя, і, і далі ентузіасти, які хочуть підтримати цей, ну, цей процес. Чому? Бо то зараз такі складні часи, що якщо ти опустиш руки, значить ти ніхто. А якщо ти будеш творити, значить ти живеш.
Усього на виставці представлено більше двадцяти живописних робіт, переважно пейзажі, архітектура та натюрморти. Ознайомитися із творчістю учасників художнього пленеру «Мистецька імпреза» можна упродовж двох тижнів у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.